Анатолій Дімаров "Біль і гнів". Продовження першої частини. Спершу жеребець не хотів скоритись Володьці, скидав на землю, одного разу хряснув, то Володька й очі під лоба пустив. Дехто подумав, що він хоч після цього от клятої тварини отступиться. Але не такий був Володька, щоб так одразу здаватись. Полежав, полежав, та й знову сів на жеребця. У тридцять восьмому пересів Твердохліб уже на бричку. Не те, що важко стало верхом, а незручно. Хай об'їзник чи бригадир, тим і Бог велів хуцукати верхи, а то ж голова колгоспу. Вже і в районі почали кепкувати з нього. Здебільшого ті, що приїжджали на бричках та на дрожках. Тож Твердохліб і вирішив утерти всім носа. Замовив під раконінний виїзд фаетон на високих ресорах, з яким сидінням, з металевими підніжками, а на колесах шини, та не залізні, гумові. Їде, наче з колесниці, погойдається. Чи то од їзди на бричці, чи то од того, що настало спокійніше життя, а може, підійшли уже й роки, тільки за останній час Твердохліб розповнів, здавався в плечах і в поясі, а худе колись обличчя післо обручем. Перші жирові складочки появилися на шиї, лягли на твердий, наче панцир, комір незмінної сталінки. Боячись, що голова так і поїде, комірник спробував ще раз звернути на себе увагу Твердохліба. Та я потім зайду, Володимир Васильовичу. Але марно він чекав хоч слова в відповідь, дивлячись мимо комірника. Твердохліб сів у бричку, наказав – у поле. У поле вело дві дороги. Одна спускалася донизу, через село, друга поверталася праворуч, до кладовища. Хоч другою й ближче, однак Твердохліб не любив нею їздить. Тож золотопам'ятний Яким повернув саме на неї. Твердохліб помітив це лише тоді, коли вже було пізно завертати кладовище, ось воно, поряд. Ніщо так не розповість про історію села, як його кладовище. Розкритою книгою лежить, воно перед очима кожного, хто має очі й вміє дивитися. Про все розповість, розкриває всі таємниці, як люди жили, як помирали, хто ходив у багатстві, а кого з'їли злидні, кого любили, кого ненавиділи, а до того були й байдужими, який рік був щасливий, а який ні.
Про все розповість вічна ця книга, і не шукай на її сторінці жодного слова неправди. Кладовище Тарасівки теж вело лік історії. З давніх давен, а до того судного дня, коли ховали першого Тараса, аж до нашого часу, кожен рік, відходячи в небуття, лиша по собі зарубки, могили, коли одна, коли дві, а коли й більше. Он той жодної не полишав, махнув, лагідний, рукою, живіть собі всі та згадайте лихо, а той супонув, наче маком. Викосило тоді майже половину Тарасівки, померло б і більше, аби не Твердохліб. Поділив село навпіл на тих, що в колгоспі, і на тих, які залишили колгосп після смерті Сталіна, запаморочення од успіхів. І хоч гупали на нього кулаком у районі, що він розбазарює хліб, гупали й погрожували отдати під суд за шкідництво. Твердохліб урятував од голоду багатьох колгоспників. Бухнути пухли, але більшість дожили до нового врожаю. Що ж до індусів, то тут Твердохліб був безжальний. Боротьба є боротьба, колгосп на чолі з Володимиром, по один бік барикад, а індуси по другий. Зрадили, покинули найтяжкі хвилини, переметнулися на бік недобитого класового ворога, який горив ножа в спину молодої радянської влади. А тепер до цього ж, до Володьки за хлібом, затиснув серце в кулак, закам'янів, задушив жаль у зародку. Нема для вас хліба. Просили не хліба, хоч половини, хоч дерті. Нема для вас дерті. Хрести на всіх тих могилах, німі докори Володчиній совісті. Але що він міг зробити? Що він міг удіяти, коли сам хитався од недоїдання постійно, коли його дружина, яка саме народила другу дитину, з плечем тицяла з голодного дитячого рота висохлі груди, міг би узяти, користуючись владою, для себе трохи зерна й з кормом. Міг та волів краще померти з голоду, як усім, так і мені. Ось що жило в той час непохитність, давало його право відмічати всі докори, навіть тоді, коли до сільради зайшов його тесть, батька Марусин.
Кладовище лишилось позаду, сплигнуло хрестами, проминуло могилами, десь там лежала його мати, давно треба було навідатись, та ще не збереться, казала Маруся. Що треба й могилу поправити, й зробити, і це. А бричка котилась, котилась, і перед Твердохлібом разом розгортається звичайний пейзаж, бо по ліву руку, утоплена в балці, виткається деревами та бовдурами Тарасівка. Отак і буде підглядати за головою, куди б не поїхав. Щоправда ж, в безкінечному мареві розгорнулися лани, ні деревця, ні хатини, рівнина й рівнина, як лється без кінця та без краю. Хіба що подекуди височіють прадавні могили. Була б Твердохлібова сила та воля, він зрівняв би їх то зорав, щоб не напускали бур'янів. А так туляться до них трактористи зі своїми вагончиками та іноді вириють біля них іржею поїдену зброю, мечі, списи, шаблюки. Шапками, кажуть, оті гори носили. Скільки ж народу збиралося докупи. Ось і зараз побачив іще задля Твердохліба усі три трактори, що працювали у нього в колгоспі. Сползлись від могилу докупи, наче жуки. Не інакше трактористи сіли обідати. Твердохліб міг би спокійно їхати далі. Хто-хто? А трактористи його ще не підводили, та зайвий раз перевірити, нагадати, що й над ним є око, не завадить ніколи. Завертайте до трактористів. По дорозі кілька разів зіскочив з брички, стромляв у бронзу патик, прикидав, чи не мілко орать. Не мілко, задоволено посупуючи, наздогнаючи бричку, сердитий ще яким, хоча б тобі зупинився, стрибнув на підніжку. Оглядав свіжу та чорну, щоб не встигла просохнуть, ріллю. Добре хлопці орять, і все зовсім повеселішав, від'їхав до трактористів. Хліб та сіль, спасибі, сідайте з нами. Трактористи сиділи довкола мисок у своїх засмальцьованих роботах, та й руки, й обличчя в мастилі. По чубах тільки то й можна було догадатись, хто з них смуглявий, а хто білявий. І причіплювачі, і примостилися поруч, теж нечистіші. Виділяли їх трактористам у підмогу. Твердохліб наказав: придивляйтесь, хлопці, до машин, пошлю взимку на курси.
Будете на сталевих кониках їздити, от вони й стараються. Зранку до вечора трактористам життя не дають, як тільки зупинять хоч на хвилинку, так одразу й до трактора. Дядьку, а це для чого? А це навіщо? Ось крутіться, крутиться. Щоб ти туди дурного пальця не пхав, сердито тракторист, одмотає руку по лікоть, будеш знати, як питати. Але то не біда, що розсердиться, нам до того й не звикати. І знову з запитаннями. Трактористи вже й Твердохлібові скаржились, що не міг прислати серйозніших, але той лише посміявся. А ви що, схуднете, як мої хлопці чогось навчаться? Про себе ж думав, будуть свої трактористи, з ними легше й кашу варити. Свій не чужий, що задер хвоста та й побіг. Тут і хата, і жінка, і діти. Далеко не забіжиш, а то тим чортам сто разів поклонись, води, як панам, а воно іще як не по його, то й крипку набіг. Ось і зараз, при появі голови, причіплювачі поштиво схопилися на ноги, трактористи ж вели себе незалежно, зводили ж лише тоді, як голова подав їм руку. Твердохліб привітався в першу чергу з бригадиром, низькорослим, худорлявим, білим, схожим на підлітка. На сухенькій голівці коротко обстрижений чубчик. Отой чубчик його й видає. Не так уже мало років людині, коли чуприна геть сива. Знав бригадира ще з початку голодування, і з тієї пори, коли для багатьох він ще був просто Володькою, бригадир ще й тоді сивий чубчик носив. І був він тоді чи не перший на весь район тракторист, коли йшов вулицею, люди на нього дивились, мов на чудо якесь заморське. Нині трактор не здивуєш нікого. Чи косовиця, чи оранка гудить, як джмелі, куди б у степ не зашився, обов'язково на обрії трактор побачиш. Твердохліб з бригадиром привітався, як з рівнею. Пилипе Івановичу, як здоров'ячко? Пилип Іванович на здоров'я з роду віку не скаржився. А каша як? М'яса вдосталь? Кабанця уже третього колять, спеціально для трактористів. Твердохліб знає, що робить, не дарма ж нього трактористи самі набиваються, бо й додому як ідуть. Твердохліб не забуде нікого комірникові кивнути. Ану, налаштуй щось хлопцям у дорогу. Комірник порядок уже знає, і сальця, і м'ясця, і борошнеця, а то й меду трилітрову посудину, оце вашим дідькам. І їдуть хлопці, наче от тещі з гостей.
Так ні на що не скаржиться. Може, дівчат пару підкинути, трактористи регочуть, ну й голова. Сміхається скупий бригадир, маленький, слабенький, а тримає своїх хлопців у строгості. Поки робота, жінку рідну забудь, якщо вона в тебе і є. Все гаразд, Володимир Івановичу, Васильовичу, дуже вам вдячні. З водою, що правда. Що з водою? Стривожено Твердохліб. Та за водою знедужав, а цей новий. Поки повернеться, то й воду в радіаторах повикипає. То що, не могли спритнішого дати? Бригадирові казали. Каже, що людей вільних нема, ось я йому дам вільних людей. Сьогодні ж нового водовоза підкинем. І вже до причіплювачів. Ну, а ви, хлопці, стараєтесь? Як? Стараємось. Ті хором отмистки. Трактористів свіжиною годують, то їм перепадає, хоч комірник і скаржився, їдять, як за себе кидають. Чи не можна, мовляв, їм варити окремо? Не можна, мине осінь, зима, своїх трактористів будем мати. Глядіть мені, посварився на них жартома Твердохліб. Як Пилип Іванович поскаржиться, враз у свинопаси переведу. Хлопці хороші, справді стараються, заступився бригадир за причіплювачів. Так що ви їх не дуже й лаєте? Нічого, вони в мене на городі, а за одного битого знаєте, скільки тепер небитих дають? Спитайте в райкомі. Пожартував отак. Твердохліб прощається, сідає в бричку. Яким? Що не злазив з передка. Смока на коней, вони їдуть далі. Одразу за могилою, що під неї добідували трактористи, починаються стерні. Полікіпки уже звезені, стержні жовтіють, наче воском налиті. Тут ще простіше. Небо здається ще виразнішим, аніж рилею, а сонце аж ясніше. Пригріває по-літньому, Твердохліб скидає картуз, розстібає твердий комір. Ану, поговорим батогом. Булані одразу попускаються риссю, біжать весело, дружно, несуть бричку, наче пір'їнку. І тугий струмінь повітря обвіває обличчя через розстеблений комір, обдуває розпарені груди, лоскоче аж попід пахвами. Хороше.
Твердохліб мручиться задоволено й очі, ледь помітний усміх, торкає завжди твердо складені губи, ворушить ними, мов спробує на смак м'яке осіннє повітря. Та ось Твердохліб перестає усміхатись, застібає комір, надіває картуз ліворуч із степового облудного марева. Вигулькнули постаті школярів, і Яким, уже не питаючи, повернувся прямо на них. Ого, скільки їх! Твердохліб навіть не підозрював, що в Тарасівці скільки дітлашні. Директор постарався, вивів усю школу. Учні сунули довжелезною звивистою лінією, виздьобуючи колоски, а поміж ними кожен на чолі свого класу, учителі, як лелеки, теж нахиляються, даром не ходять, бричка ще не підкотила. А від довжелезного цепу одірвались дві постаті, заспішили назустріч. Твердохліб упізнав директора школи і бригадира рільничної, того самого, що трактористів підвів з водою. Цибатий директор викидав довгі ноги, як журавель, опецькуватий. Вже бригадир поспішав за ним підцепцем. Випивав пилюку стерні. Біжи, біжи, я тобі чуба нагрію. Підійшли, привітались, Твердохліб, скочивши з брички, директорову руку потиснув. Бригадирові мові не посмітив. Пішов одразу назустріч школярам. Ну, як у вас справи? Краще й не треба. П'яту підводу. Вантажимо, похвастався директор. А я що казав? І на бригадира не дивлячись, кудись мимо нього у простір. Ану, махоніть на ферму. Передайте, що я наказав привезти п'ять бідонів молока школярам. Вистачить? Вже до директора. Вистачить, дякуєм. Бригадир подався майже у чвал, до коня чини, що паслася ген при дорозі, і не встиг Твердохліб подумати, що разом не завадило б і за воду вибатькувати, як за ним слід прохолов. Гаразд, потім шию намилю, підем і не дінеться. Тим часом підійшов до дітей. Діти всі, як одне, з торбинками, кого через плече, а в кого на шиї, щоб зручніше назбирати колоски. Торби теж різні, менші, більші, а в декого й такі, що об стерню ледь не чіпляються. Не розбереш одразу, що більше, дитина чи торба. На торби ті дивляться, одразу можна сказати, чиїх батьків дитина, бо в кого майже повно, а в кого лише на денці. Твердохліб підізвав того, що й найпевнішою торбою, запитав, чий ти? Грицаїв, а як звати? Микитою.
Молодець, Микито, виростеш, стахановцем будеш. Діти, ви чули, що сказав голова? Підхопила ті слова директор. Треба всім так старатись, як Микита Грицай. Діти мовчки дивились на директора голову. Твердохліб прийшов по стерні, де вже було зібрано, підняв один колосок, другий. А збиратись треба краще. Не лишайте колоска на потраву. Діти, ви чули, що сказав голова? Все строго директор. Твердохліб подумав, подумав, щоб іще сказати, врешті спитав, чий клас? Хоча б міг не питати, одразу помітив у гурті школярів і свого. Ревниво передивився до торби, майже повна, і вже веселіше. Хто у вас вчителем? Відповідайте, діти, коли вас запитує голова, звернувся до учнів директор, вже тихіше сказав Твердохлібові. Світлична, он вона стоїть. І Світлична помітив одразу Твердохліб, а ще тоді, як підходив, стояла осторонь, не сміючи підійти до начальства, на вчительку мало й схожа, напнула хустину майже на очі, легенька кофтинка на ній, виланяла спідниця, тільки й того, що не боса. Світлична, гимкнув про себе Твердохліб, а давно була і Васютихою, хоча пригадав, як стояв колись на порозі багацької хати, холодний, голодний, ще по столах, а вона сиділа, багато вбрана, за весільним столом, з такими напитками, наїдками, що йому й не снилось. Отак, значить, ти тепер он хто, а ось хто я. І Твердохліб кивнув Світличний, вітаючись. Кивнув і до картуза, руку підніс, бо вже ж таки вчителька, та ще й його сина, і потім уже сідаючи в бричку, самовдоволено думав, бач, як воно повернулось, ти он де, а я ось де. А хто вже тебе повернув? Ми своїми руками. І ще ворухнувся поблажливий жаль до Світличної, жінка бо одинока, без чоловіка, та ще й при двох дітях, та ще й менший без рук. Воно хоч радянська влада, і розкріпостила жінка. Роди хоч од негра, та село є село, село свої закони, як не так легко зламати. Тож коли помітили, що учителька ходить вагітна, було балачок. А ще біля осуду знайшлися навіть такі, що хотіли писати куди слід, щоб прибрали зі школи, бо раніше бо такі спідницю на голову та з села, а ця учить наших дітей.
Але Твердохліб не став прислухатись до тих балачок. І коли його хтось запитав, нешерет, так що нам з учителькою робити? З якої? Та світличною. Бо байстриня прибула, відповів, а нам яке діло до того? І заробайте собі на носі, в радянської влади нема байструків. Ви це нарожене слово з голови викиньте і каблуком розтопчіть. А потім демонструйте свою незалежність від сільської, з революційним душком. Моралі, зупинив якось Світличну посеред вулиці, на очах у людей. Поцікавився, як вона живе. Може, поміч якась потрібна від колгоспу, соломи на зиму, піч топити чи ще що. Хай прийде до правління, не соромиться, ще й бувають здорові. Після цього, звісно, ніхто не заікнувся, не смів. Світлична з села, щоб спровадити, плекали, плескали, але всім язиком не зав'яжеш. Поплещуть та й набридне, учителька й незабаром подала на розлучення. І з Івасюти знову стала Світличною, що теж хвалив Твердохліб. Вона хоч і світлична не з нашого, а з попівського роду, та все ж хоч оділась од гидкого куркульського коріння. Тим більше, що за скільки років по тому Твердохліб синок пішов до першого класу, якраз до Світличної. Стрічають з учителькою, не забував цікавитись. Ну, як там мій учиться? І додав неодмінно, ви не дуже з ним панькайтесь, якщо що не так, то моєю рукою. Збігли й думки про Світличну за новою оказією, в голові, куди оком не кинь, скрізь морока, та все посада, досить тільки не доглянути, та шкода, вигулькне. Ще здалеку помітив Твердохліб худобу під скотиною. Збиралися докупи. Прямо й скирти хліб травить, а пастуха, мов корову язиком злизала, не інакше, десь на сонці пригрівся, засне, стерво, а худоба гола, хай пасе, ану забирайте. Так і є. Висмикуєш худобу хліб прямо з скирти, толочить, топче. Твердохліб її батогом, батогом, обійшов потім скирту довкола, ледь от пастуха не спіткнувся, лежить, черево вивернув, сон солодкий дожовує, слина ротом пуска. Ледве утримався Твердохліб, щоб не уперіщити батогом. Ткнув пужалном у пузо, гримнув: «Ану, просніться!»
Пастух огнув, схопився за живіт, зітхнув, нічого не тямить. Де ваша худоба? Десь тутечки, тутечки, передражнив його Твердохліб. Ви нащо до худоби приставлені, поки пролежуючи? Явитесь у четвер на управління, там поговоримо. Повернувся, не хотів більше до нього й дивитись, так його зараз ненавидів. У землю втовтав де. Витертути бісовій матері з колгоспу і з пила на одним махом. І де воно, таке ледащо вродилось? Сорок років уже розміняло, пора б уже й розум хоч крихту мати. А воно в голові аж гуде. Скільки вб'єш, скільки й уїдеш от того оверка, на виленьки од вил найкоротші. Казали про нього в селі. Приглядівся якось Твердохліб, та й найкоротші. Беруть з киртоправи солому і волока. Він тут як тут, метушиться, виделкою своєю розмахує, його тільки й видно. А коли скирту вершити та солому на гори відважить, то він і в кущі. Вершіть, хлопці, без мене, бо мій начальник закороткий. Навильник короткий, зате ложка найдовша, за чужої спини дістанете, так зась. Погодували, скільки можна терпіти. Десь аж до обіду мотався Твердохліб. У степу наводив порядок, встиг заскочити ще до орачів, збилися в гурт, забалакались, тюцанцем бавлячись, не встигли. Голову підхотив. Отак, значить, оремо. Ну-ну-ну. Та ви тільки от плуга, виправдовувались орачі. Ось помацати, ще й чепіги не охололи. І без мацання бачу, що спини давно вже просохли. Чи, може, так і орали, з холодком та з оглядочкою. Підійшов до коней, провів по шерсті долонею. Добре ж орали, хоч пилюгу вибивай. Дядьки уже мовчали, батоги та до плугів, од гріха подалі. Твердохліб ще то за ним, то за другим пройшовся, перевіряючи оранку. Аж тоді зібрався на бричку, виїжджав, роздратовано думав. Роблять, мов на дядя чужого. Ні, доведеться таки міняти бригадира, з цим тюхтієм ні вкуєш, ані вмелиш.